Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні хотів розповісти вам, як розбагатіти. Для того, щоб розбагатіти, потрібно полюбити гроші щиро, емоційно, бути в захваті від них, отримувати від цього задоволення, радіти, коли у вас з'являються гроші. Саме з емоціями, на рівні серцевої чари нашої чи чакри. От. Тому що якщо ви не будете любити гроші, а по-друге, ту справу, яку ви займаєтесь, ну тоді ви в білу не розбагатієте. Залишиться лише чорний метод, щось хапнути, урвати, взяти без дозволу чуже. Але про це ми говорити не будемо, тому що я завжди за розвиток в плюс. Тому, перш за все, потрібно полюбити те, що ви робите, і гроші, які ви за це отримуєте, і брати гроші, і багатіти за свою справу. І це потрібно себе зламати, тому що в тій системі, яку створили нам глобалісти, то нам кажуть, що гроші любити не потрібно. Взагалі багатство це там при комуняках було буржуазія, куркулі. Все не так, все потрібно на суспільне благо робити за дурняк. Те ж саме каже нам релігія. Самі страшні в цьому сенсі це християнська і буддийська релігія, де змушують працювати на дурняк, на благо ближнього, а потім виявляється, що цей ближній багатий, наприклад, якийсь патріарх чи піп, чи місцевий царюк, тому що завжди релігія і влада працюють в тандемі. Релігія допомагає одурманювати населення, а влада скеровує. І вони кажуть, що багатство це погано, там, хто прагне грошей, той буде в пеклі, наприклад, в християнстві чи там в буддизмі не отримає просвітлення. Але що стається з людьми, коли вони перестають любити гроші і навіть ненавидять? Коли ви щось ненавидите, генеруєте негативні енергії, так звані низькі вібрації, егрегор вас починає до себе не пускати, тому що навіщо йому щось негативне, і те саме егрегор грошей і егрегор багатства. Тому що, щоб потрапити в егрегор багатства, потрібно спочатку підключитись до егрегора грошей.
Саме через любов до грошей, а в багатство через любов до своєї спеціальності, до праці, яку ви робите. Тому, щоб розбагатіти, потрібно займатися улюбленою справою і бути найкращим спеціалістом в своїй справі. Неважливо, чи ви сантехнік, чи ви будівельник, чи конструктор, чи художник, чи відаюча людина, потрібно отримувати від цього насолоду. Тоді ви будете з любов'ю це робити, відповідно викладатися по повній. А коли влада і релігія каже, що влада працювати потрібно на благо, будь патріотом. Ну, патріотизм, по суті, як ідіотизм, тому що підміна поняття. Якщо бути патріотом, то тільки своєї сім'ї і, відповідно, свого роду. Розумієте, а не якоїсь там бізнесу олігархів чи корпорації якоїсь там глобальної. От. І тут ще релігія підключається, що потрібно любити Бога, а Бог любить тільки, більше любить бідних, скажімо так. При цьому всі патріархи, всі владні багаті. І виходить людей дисонанс, коли вони релігійні, коли слухаються владу, ходять на колгоспи, працюють, а не на себе. Вони взамін отримують трудодні, образно, що в церкві, що в цьому колгоспах. А грошей то в них немає. І вони виходять бідніють, тому що матеріального збагачення у них відсутнє. От. І люди починають страждати. Тому що коли людина багата, вона собі може дозволити зробити житло, в це житло одразу з'явиться сама ж жінка, наприклад, якщо ви чоловік. Тому що коли ви маєте багато грошей, ви багатий, то у вас жінок повно буде. Вони самі прийдуть, тому що їм потрібно народжувати не на вулиці в бідноті, а там, де можна забезпечити дитину. І такі чоловіки, жінки, вони щасливі, вони радісні, вони подорожують по світу, от, тому що вони мають на це гроші, вони можуть дозволити собі все, що вони хочуть, освіту їхнім дітям, щоб вони щось з любов'ю вибрали, спробували одне, друге, третє, знайшли свій шлях. От, до речі, щоб знайти свій шлях, до речі, запитують, як там ритуал зробити. А ритуал простий, берете і пробуєте потрішки те, що вам подобається. І те, що вам подобається, то потрібно розвивати. А що можуть бідні дати своїм дітям? Що вони можуть дати спробувати? Що можуть купити там просто так взяти, купити? Фарби, наприклад, чи різці по дереву, чи там лобзика, чи станок якийсь там, хоча б примітивний, там роторний чи токарський. Вони ж цього не можуть зробити. І що виходить? Виходять замість радості, які дають гроші. От, але знову ж таки ми говоримо про позитивний сценарій, коли гроші ми вкладаємо в свій розвиток, тому що ми приходимо за досвідом, і щоб отримувати досвід, нам потрібні гроші бути. І чим більше ми багаті, от, і чесною працею заробляємо гроші в задоволення, тим більше у нас можливостей.
То бідняки починають страждати. Вони мучаються, вони плачуть, от, працюють на пана, на владу, а отримують болта такого великого облизня. Але підключається церква на допомогу владі і каже, та це ж добре, що ви страждаєте, страждайте. Бог любить тих, хто страждає. От. Просвітлення ви там, як Будда, не знайдете, якщо будете за матеріальним бути. І люди нещасливі. Вони гниють, мучаються, хворіють, тому що, щоб бути здоровим, от, відповідно, потрібно мати енергію. А енергія – еквівалент ваших фінансів, вашого багатства. Тому що коли ви багаті, ви можете дозволити поїхати собі відпочити. От. Можете купити якісну їжу, не якусь гідропоніку там, чи хімікатну. Відповідно, ви будете здоровий, ви будете щасливий. А бідняк мучається. Церква каже, та нормально. Здохнеш і Бог тобі воздасть за твої страждання. От. І цього Бога створили люди. Це така енергетична істота, якої насправді не існує. Тому що творець – це ми всі з вами. І творцю потрібен розвиток, а бідний не може дати розвиток. І коли людина бідна, то її карає простір, тобто творець, за все, за те, що вона не розвивається, є бідняком. От. Але релігія каже, ти класний пацан, страждай, мучайся, будь бидлом. От. Відповідно, ці люди агресують, ці люди починають, бідняки, вживати наркотики, наприклад, алкоголь. От. Чи ось такі речі. Бачите, що я в ліці знайшов? Ось такі всякі речі вживають, наркотичні засоби. Чому? Тому що вони нещасливі, тому що багаті люди, вони ті, хто своєю працею заробляє, ті, хто отримує задоволення від того, що вони роблять, мають свій бізнес, свої фірми. От, вони насолоджуються життям. У них все чарівно. І таким чином, як ми бачимо, для того, щоб бути щасливим і розвиватися, і щоб простір вас полюбив, от, нам потрібно багатіти, а не мучитись. Відходити від релігій, від систем, де вам кажуть, що потрібно бідувати і страждати. А бути багатіти потрібно. Багатіти. От, і потрібні гроші, от, які потрібно любити, і любити свою справу, яку ви робите. От, якщо вам щось не подобається, то потрібно позбуватися страх. Чому кажуть, що багаті вони часто ризикують, перш ніж стати багатими. Так, але вони не ризикують, вони не йдуть з гопала, там, взяли кредит на мільйон, потім чухають голову, як з цим розгребтися. Ні, вони там, наприклад, взяли, спробували якісь макарони там, чи кекси, чи пиріг якийсь спекти, спробувати продати. О, продалося. І тоді вони нарощують, нарощують, нарощують те, що пішло, те, що сподобалося. Вивчають нове, стають спеціалістами в своїй справі, багатіють.
От. І тоді вони розуміють, тоді вони дивляться на інше, на бідняки, як вже хто розбагатів. Вони дивляться, що то дійсно, ну, бидло є бидло, тому що воно бухає, воно сере всюди, воно зле, воно агресивне. От. І такі багаті люди починають гуртуватися, тягнутися один до одного. От. Жити в окремих районах, подалі від цих бідняків з хворою свідомістю, тому що бідний – це, ну, фактично психічно хворий, тому що це як мінімум ледачий, той, хто нічого не пробує, не змінює, не тестує. Тому що інколи потрібно так 100 раз щось зробити, і на 101-й якась справа знайдеться, яка буде працювати і давати прибуток. І людина буде це розвиватися. Зміниться час, там війна прийшла, буде там буржуйки робити, дрони щось продавати. От. Розумієте? Завжди є можливість. І тоді, получається, вони відмежовуються, і коли ви поспілкуєтесь з багатими, коли ви почнете подорожувати, то вони виявляється, що вони інтелігентні люди. Вони там можуть книжку почитати, і коли ви там з ними там їдете, то від них не буде смердіть перегаром, тому що вони дбають про своє здоров'я. Вони дивляться за собою, вони запитають, а як ваші справи? Вони не будуть палити в ліфті, розумієте? Чи в під'їзді, щоб смерділо, от, всім оточуючим, чи бухати. Ні, вони такого робити не будуть. От. І такі люди гарні, вони дивляться за собою, наприклад. Тому що от, якщо бідна людина, то це фактично як хвора людина. Розумієте? От. Тому що бідняки зазвичай злі, хоча нам пропагують, що в фільмах ми бачимо там так, от особливо в радянських фільмах там багатий, він якийсь поганий, він злий, він нехороший. Там, от. А бідняки, вони такі всі класні, такі всі мудрі, тільки чомусь всі бухають, курять і нещасливі. Розумієте? І йде підміна понять тими ж самими фільмами, ЗМІ, пропагандою. О, для того, щоб люди не хотіли багатіти, не створювали конкуренцію. Завдання релігії влади – прибрати конкурентів, щоб люди не розвивалися, не багатіли, а були бідними, відповідно контрольованими. Вон подивіться, як на Московії там алкоголь заливають, і вони дивляться телевізор, хлопають в долоньки, йдуть там щось за копійки когось вбивати, ще щось просто помародерити. Тому що немає цієї здорової психіки, коли потрібно не ледарем бути, не лядачим убоїськом, а йти і працювати. О, тому що багатий, коли щось хоче, він не заздрить комусь, а він думає, як це я можу заробити, щоб купити, і думає якісь нові проєкти, розширяє бізнес, додає якийсь асортимент послуг чи товарів. От. І виходить, якщо так розібратися, то багаті вони класні, вони розумні, Вони інтелектуально розвинені, тому що вони постійно щось вивчають нове, читають, розвиваються, подорожують, збирають досвід, а творцю потрібен досвід, він завжди допомагає тим, хто розвивається. А бідняки виходять злі. Ну, звичайно, серед багатих є, які мінусовий шлях розвивається, і бідні є деякі, які відмовляються від цього, щоб там прокачують, наприклад, якусь сітку собі. Таке буває, але це винятки, ми говоримо про більшість, абсолютну більшість. Розумієте? І тому не потрібно дивитися ЗМІ і все інше, де розповідають, що от, бідним бути круто. Да нічого це не круто, це хворі, нещасні, нерозвинені діти. От. Убоге мислення, нещасливі просто. Тому потрібно багатіти, розвиватися, любити гроші, любити свою справу. Не подобається справа, змінити справу. Хочете знайти себе, зробіть якісь 100 варіантів спроб, знайдіть те, що вам подобається, розвивайте. І виявиться, що все чарівно. І тут і гроші йдуть вже як бонус, коли ви робите те, що вам подобається, і насолоджуєтесь процесом, розумієте? От. І виявиться, що жити в бідному районі, такі всі нам система каже, релігія, що такі всі добрі мають бути щирі християни, любити один одного. А насправді, коли зайдете в бідний район, там насрано, там наркота, там обригано, там тари, там можна по мордяці просто схопити від того, що якесь бидло, блін, просто вирішить зірвати свою убогість, це що він лядачий, от, що він заливається наркотою на вас, наприклад. А коли ви йдете в багатий район, то там все чистенько, все прибрано, там все культурненько, там якісь садочки, от, там краса, там люди посміхаються, там жінки гарно одягнені, не ходять в штанах, а ходять в сукнях, сексуальні, все, і вони вдома ходять в сукнях. От, а не якісь там в штанах, щоб, блін, таз роздовбаний показувати, вивалити там лобок і все інше. Ні, вони ходять в сукнях, вони ходять гарні. Подивіться навіть, що до цих окупації більшовицької жінки ходили в сукнях і вдома вставали, одягалися, ходили гарними. А з більшовизмом зі всім прийшли якісь короткострижені квадратні жирні тумбочки, які не дивляться за собою, але вони хочуть багатого чоловіка. А нащо багатому чоловіку якесь убогисько? Тому що одружуються на тих, хто і до шлюбу гарний, і ходить в сукнях, і читає, і ще щось робить. Розумієте, для свого розвитку. І тоді він одружується, і в нього жінка так само гарна вдома. Тому що нащо багатому якесь опудало в штанах, футболці, щоб вдома в шльопанцях ходило? Ні. Має гарна бути жінка. А от, але бідність мозку Ну, не дозволяє це побачити. І система нав'язує нам, що треба бути толерантним до бідняків. От. Але чомусь ті, хто це розповідають і керують системами, багаті, їдять здорову їжу, вони щасливі. А біднякам кажуть, ні, тобі Бог дасть, мучайся, класний пацан. Чи жінка класна. Чоловік б'є, то терпи, будь лохушкою. Бог дасть якийсь пейсатий особливо. Ні, щоб розлучитися, відкрити свою справу, працювати, бути охайною, їсти здорову їжу, багатіти. От. Але люди цього не розуміють, вони навіть не аналізують. Якщо кожен почне аналізувати, от візьме блокнотик і запише, що його дратує, і проаналізує, наприклад, чому нестача коштів. От. Чому там чоловік не любить. Просто сяде і позаписує, що не так. То потім виявиться, що дійсно, що я кажу, що кожен отримує те, на що він заслуговує. Це виявиться правдою. От, і всі питання відпадуть. Ну, це в розумної людини, яка здатна аналітично і критично мислити. От. Подумає, подивиться, прийме рішення, що їй потрібно виправити, що покращити. От. А бідняк ні, він буде шукати, що всі винні. От. Що це Божа воля, як каже піп в церкві. А ні, це ідіотизм в голові. От. Тому що, щоб цей баняк спав, в тому числі енергетичний, розхреститись потрібно. Як мінімум, тоді хоч просвітлення, хоч якесь прийде. Розумієте? А поки цього людина не зробить, вона буде жити в дурмані і думати, що воля Божа. На все ваша воля, але вас цю волю забирають різними способами і тримають в неволі, змушують збагачувати багатих і страждати, і думати, що це класно. Ой, як класно страждати. А творцю бідняки не потрібні, тому що бідність – це ознака нестачі енергії, духовної, енергетичної, в тілі, в голові, розумової, інтелектуальної. Тому що коли ви заряджений, коли ви відпочивший, то у вас і здоров'я буде, буде здоров'я, буде бажання працювати, щось створити нове. Бачите, як все взаємопов'язане. І все в систему управління не вписується, що вони це багаті, злі і такі нехороші дядьки. От. А ви спробуйте свій бізнес помати, ще щось і покерувати бидлом, наприклад, яке не хоче працювати, яке хоче отримувати високу зарплату, нічого при цьому не робити. Ага.
І коли ви будете щось таким казати, а вони не будуть слухати. А ви їх звільните, вони будуть казати: о, який поганий, який поганий. Я ж прийшов стати мільйонером, нічого не хочу робити, чи їх ганяти на держслужбі, наприклад. От і так воно відбувається. Тому любіть себе, любіть життя, любіть гроші, займайтеся улюбленою справою, багатійте. От, і все у вас буде чарівно. І жінки, будьте гарними. Слава нації, смерть ворогам.